Вітаю вас в студії Олена Роміцина. Про вашу правову та життєву безпеку говоритимемо сьогодні в програмі. Дивіться сюжети лінії захисту про наступне. Як вижити в умовах сибірського антициклону? Людям допомагають рятувальники. Правоохоронці припинили діяльність злочинців, які грабували автівки. Податкові міліціонери виявили підпільний цех з незаконної переробки та виготовлення харчових продуктів. Як гуманізовано відповідальність за правопорушення у сфері господарської діяльності, консультує адвокат. Що треба знати про договір довічного утримання у рубриці «Лінія довіри». У зв'язку із впливом сибірського антициклону, а також надходженням зі сходу арктичної повітряної маси, на Кіровоградщині очікується дуже холодна погода. першого лютого температура повітря вже знизилась до двадцяти дев'яти градусів морозу, а по шосте лютого відбудеться подальше посилення морозів до мінус тридцять три, досягаючи критеріїв стихійного явища. Послаблення морозів та короткочасний сніг за попередніми розрахунками очікуються у регіоні сьомого лютого. Тож таке тривале похолодання може призвести до непередбачуваних ситуацій. О М Н С в області переконливо звертається до громадян у сильні морози утримуватися від виходу на вулиці без необхідності та від поїздок за межі населених пунктів, намагатися не перебувати на відкритому повітрі та у холодних приміщеннях тривалий час, тепло одягатися, не зловживати алкогольними напоями, бути обережними під час руху на засніжених та слизьких дорогах. Кіровоградські рятувальники готові реагувати на можливі надзвичайні ситуації. У разі потреби телефонуйте до служби порятунку за номером сто один. Також мешканцям міста у разі будь-яких надзвичайних ситуацій необхідно звертатися по допомогу за номером п'ятнадцять вісімдесят. На Кіровоградщині відкрили додаткові пункти обігріву громадян. Як завжди, на допомогу першими приходять рятувальники. За дорученням міністра надзвичайних ситуацій Віктора Балоги у кожному райцентрі Кіровоградської області, містах обласного підпорядкування, як і по всій Україні, з двадцять сьомого січня було розгорнуто додаткові пункти обігріву для малозахищених верств населення. Пункти обігріву складаються з намету, що опалюються чавунною піччю, і польової кухні. Пункти обігріву забезпечені продуктами харчування, гарячим чаєм, цукром, хлібом, бутербродами. У таких пунктах цілодобово чергують працівники пожежно-рятувальної служби. Пункти обігріву створені в усіх районах області, міста. В обласному центрі їх два – по вулиці Жовтневої революції, біля будинку техніки та по вулиці Попова, біля школи номер тридцять п'ять. Якщо є необхідність, до намету виїжджає чергова частина швидкої допомоги.
Днями в наметі, що розташований у мікрорайоні Ковалівка міста Кіровограда, медики оглядали безпритульних, одного з яких госпіталізували до лікарні. Всього на території області діє двадцять два пункти обігріву. Більше тисячі нужденних вже скористалися теплими наметами.
За дорученням міністра надзвичайних ситуацій Віктора Балоги в кожному регіоні нашої держави встановлено ось такі намети. Тут соціально незахищені верстви населення можуть зігрітися, випити гарячого чаю з бутербродом. В цих наметах організовано цілодобове позмінне чергування працівників Міністерства надзвичайних ситуацій.
Ну, конечно, я согласен, что надо такие использовать, потому что любой человек, блин, даже стоя на остановке, может замерзнуть и зайти погреться. То, что э, сколько у нас уже смертельных случаев. Конечно, я, я за, я только приветствую это все. Я сам простоял, вот, загнал машину на станцию, сам простоял на улице, то есть ветер, холодно, замерз тоже.
Да, спасибо большое вам, что помогаете нам. Замерзаем сильно. Тут приходишь, чай пьешь, все.
Я очень счастливая, потому что я вообще замерзла сейчас. Вот такое у меня событие, это впервые в жизни. Вот. То я о- очень вам благодарна здесь и чаю вдоволь, и, по- и поесть, и как бы ваша культура, и все. Так что я вам желаю без ехидства и счастья, и удачи.
Лише тільки за е, декілька останніх днів, а саме за три доби, е, ці пункти відвідали е, близько ста п'ятдесяти чоловік.
Не дивлячись на те, що заморозки до Кіровоградської області завітали нещодавно, в лікарнях області вже зафіксовано десятки діагнозів перехолодження. До Новоукраїнської місцевої лікарні потрапив двадцятивосьмирічний чоловік, який на подвір'ї обморозив собі вуха та пальці. Підсолив інцидент той факт, що чоловік був на підпитку. В селі Пролетарка внаслідок сильного перехолодження загинув літній чоловік, який, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, упав у сніг і замерз. Отже, думка про те, що спиртне зігріє в мороз, є хибною. Сьогодні в під'їздах багатоповерхівок переживають морози кіровоградські безхатьки. Люди мерзнуть і шукають порятунок також в теплотрасах. Виявляється, що центри обліку бездомних громадян існують в усіх областях України, окрім Херсонської і Кіровоградської. В деяких регіонах відкрили центри для бездомних на період морозів навіть в бомбосховищах. Кіровоградські безхатьки просто неба. Весь гумор полягає в тому, що губернатор неодноразово давав доручення вирішити дане питання, а О М В С області ще в жовтні дві тисячі одинадцятого року висловило свою готовність передати приміщення приймальника-розподільника в комунальну власність. Чиновники запевняли громадськість у виділенні коштів із місцевого бюджету на облаштування центру. А втім, для безпритульних в місцевому бюджеті дві тисячі дванадцятого року місця не знайшлося. Виявилося, що стаття про створення центру для безпритульних громадян відсутня. Дочекалися холодів. Тепер, очевидно, відбудеться природній відбір. Доживе до весни той, хто не замерзне у тридцятиградусний мороз.
Правоохоронці припинили діяльність крадіїв, які в нічний час грабували автівки. За підозрою у скоєнні низки крадіжок із автомобілів затримали двох місцевих жителів. Правоохоронці доклали чимало зусиль для встановлення місця знаходження зловмисників та їх затримання. Об'єктами злочинних дій підозрюваних ставали транспортні засоби, припарковані біля під'їздів будинків в обласному центрі. У нічний час зловмисники за допомогою ліхтарика оглядали автомобіль, щоб виявити залишені у салоні речі та перевірити, чи обладнане авто сигналізацією. Ножицями зламували замки на дверцятах та прибирали до рук все, що погано лежало. Злодії не гребували навіть верхнім одягом власників автомобілів. Загалом же здобиччю крадіїв найчастіше ставали автомагнітоли, динаміки, документи, акумуляторні батареї, гроші, мобільні телефони, джі пі ес-навігатори, ем пе три плеєри, а також сумки та банківські картки. В одній із машин підозрювані натрапили на бензопилу, перфоратор та персональну електростанцію. Крадені речі зловмисники збували випадковим знайомим, гроші витрачали на власні потреби, адже ніде не працювали. Документи і пластикові картки злодії викидали на смітник, бо не мали з них ніякого зиску. Під час затримання у підозрюваних працівники міліції виявили кілька викрадених автомагнітол, навігатор та мобільний телефон, а також підручне знаряддя крадіїв – ножиці. Загалом на даний час правоохоронці встановили причетність зловмисників до скоєння близько тридцяти п'яти крадіжок.
Способ вскрытия автомобилей э, ножницами или отверткой. Поэтому, если у кого-то есть э, интерес и кто еще не подавал заявление по этим вопросам, просим обращаться в орган Кировоградского горотдела или Ленинские и Кировские отделы э, милиции города Кировограда.
Вскрывал ножницами. Машины вы- выбирал советские, отечественные, чтобы легко было вскрыть. Что подтолкнуло, не помню. Наобум смотрел, что можно взять с машины снаружи. Если была стоящая магнитола, тогда я ее вскрывал.
За фактами скоєння злочинів порушено кримінальну справу. Санкцією статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років. Слідчі дії тривають. До речі, обидва підозрюваних вже були раніше засуджені. Один за зберігання наркотичних засобів, інший за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. У місті Олександрія Кіровоградської області співробітники ес бе у попередили незаконний збут хімічної речовини першого класу небезпеки ртуті металевої. ес бе у затримала трьох осіб, які намагалися продати двадцять чотири кілограми ртуті. двадцять сьомого січня дві тисячі дванадцятого року співробітники ес бе у затримали на гарячому трьох мешканців Олександрійського району, які намагалися збути металевий балон із двадцяти чотирма кілограмами ртуті. Матеріали документування протиправної діяльності вказаних осіб в порядку статті дев'яносто сьомої ка пе ка України передані до прокуратури Кіровоградської області для порушення кримінальної справи за ознаками злочину, передбаченого статтею триста двадцять першою. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, перевезення, пересилання, зберігання з метою збуту або збут отруйних і сильно діючих речовин Кримінального кодексу України. Чергове підпільне виробництво виявлено співробітниками податкової міліції Д П А у Кіровоградській області. Підпільний цех працював на території обласного центру. Його власник займався незаконною переробкою та виготовленням харчових продуктів, а саме фасуванням круп'яних виробів, очищенням та розливом олії соняшникової, виготовленням та розливом оцту харчового. В ході проведення перевірки встановлено, що незаконною діяльністю займався приватний підприємець, який не має на відповідну господарську діяльність дозволів. В ході проведення огляду території та приміщень, в яких здійснювалася зазначена діяльність, описано та вилучено з незаконного обігу обладнання, призначене для фасування круп'яних виробів, очищення та розливу олії соняшникової, виготовлення та розливу оцту харчового та сировина, а саме чотириста сімдесят два поліпропіленових мішків вагою по п'ятдесят кілограмів кожен, заповнених круп'яними виробами в асортименті в загальній кількості двадцять три тисячі шістсот кілограмів. Крупи в асортименті розфасовані в упаковку місткістю по одному кілограму без зазначення торгівельної марки. Фасувальне обладнання, спеціальне устаткування, лінію упакування в ПЕТ-плівку. Орієнтовна вартість описаних товарно-матеріальних цінностей складає понад п'ятсот сімдесят шість тисяч гривень. Відносно приватного підприємця складено адміністративний протокол за ознаками правопорушення, який буде направлено для розгляду до суду.
Кіровоградець у, у власному приміщенні, у власному будинку облаштував незаконне виробництво, пристосувавши до цього приміщення гаража. Там він е, е, за допомогою нехитрих пристроїв е, розфасовував різні крупи, в тому числі там гречана, рисова навіть була і інші, які він розфасовував в маленькі ємності і пропонував на різних ринках Кіровоградської області свій товар. Говорити про те, що в його діях є склад злочину, ми не можемо. На сьогоднішній день ми встановлюємо там тільки адмінправопорушення. Чому? Тому що підприємець не взяв відповідні дозволи, які необхідно було взяти у відповідних державних структурах, і крім того, він не зареєстрував найману робочу силу, яка працювала в нього на виробництві. Тобто, таким чином, по-перше, він не сплачував податки, які необхідно було сплачувати відповідно від свого виробництва, від прибутків, які надавало йому виробництво, і відповідно він не сплачував жодних внесків, в тому числі до Пенсійного фонду України, із заробітної плати робітників, які в нього були не оформлені юридично. Кожен підприємець, який має бажання і має, звичайно, можливості облаштувати якесь виробництво, навіть у себе на подвір'ї, він повинен знати, що саме найперше він повинен оформити офіційно в правовому полі своє виробництво.
У багатьох житлових районах обласного центру стихійно реалізують молочну продукцію сільські жителі. Мешканці багатоповерхівок радіють, що їм прямо додому привезли свіже молочко, сир, вершки. Радіють і господарі, отримавши виручку за домашню продукцію. Але у таких стосунках є приховані ризики, неприємні наслідки і незаконні дії, принаймні зі сторони виробника. Якщо постане питання, чи варто довіряти подібним добродіям, пригадайте наступний матеріал «Лінії захисту». Підпільний цех з виробництва молочної продукції влаштований приватним підприємцем міста Олександрії. Виробництво розташувалося на території домоволодіння, скоріше нагадувало примітивне виробництво, аніж гігієнічно чистий виробничий процес. Антисанітарія, брудний посуд, грибок на стінах і сміття – в таких умовах виготовляли і розфасовували молочну продукцію.
Можна зайти і зразу побачити, починаючи санітарний стан всіх приміщень, невідповідність вимогам санітарних правил та норм, порушується температура зберігання, вологісний температурний режим. Ну, взагалі процес сам порушується. Він відкрився, так, так би мовити, нелегально, без погодження будь-яких служб. Мови про дослідження якогось там лабораторне не може бути.
В підпільному цеху здійснювалося виробництво вершкового масла, сметани, сироватки, творогу шляхом сепарації молока в незадовільних санітарних умовах. Під час перевірки з місця події вилучено товарно-матеріальних цінностей на суму понад сто двадцять тисяч гривень.
Лише в минулому році викрито чотирнадцять таких нелегальних підпільних виробництв. Давайте з вами згадаємо, в передачі «Лінії захисту» ми неодноразово показували і відеосюжети, і розповідали про небезпечність таких підпільних виробництв не лише з боку економічного, але й з іншого боку, це здоров'я людей, життя людей. Давайте згадаємо той самий підпільний цех по виробництву молочної продукції, де ми показували жахливі санітарні умови, в яких вироблялася сметана, сир і інші молочні продукти, які постачалися на ринках та невеличких магазинчиках нашої області. І ми згадаємо ті жахливі санітарні умови. Якщо людина, наприклад, має свою одну корівку там, чи дві, і вона продає своє молоко, чи вона пропонує споживачам свій сир чи масло, вони повинні де продавати? На облаштованих відповідно для цього місцях, на ринках міста. Відповідно, перед тим, як вона пропонує свій товар покупцям, вона обов'язково проходить санітарно-епідеміологічне обстеження своєї продукції. І лікар-санепідеміолог, який працює на тому чи іншому ринку, дає дозвіл на продаж цієї продукції. Тільки після того, коли він обстежує цю продукцію, і ми маємо гарантоване свідоцтво того, що в даній продукції будь-яких шкідливих бактерій для життя чи здоров'я людини не виявлено. Якщо ви самі в домашніх умовах виготовляєте ту чи іншу продукцію, ви повинні також обов'язково, по-перше, ви не можете запропонувати свою продукцію, я маю на увазі продовольчу продукцію, якщо ви не будете мати сертифікату відповідності, засвідченого тим же самим лікарем-санепідеміологом. Ви не маєте права пропонувати її нікому.
Із сімнадцятого січня дві тисячі дванадцятого року гуманізовано відповідальність за правопорушення у сфері господарської діяльності. Держава прагне зменшити кількість покарань, пов'язаних із позбавленням волі. Новим законом декриміналізовано шістнадцять статей Кримінального кодексу України та внесено тридцять п'ять поправок. Що означає поняття декриміналізація та чи вирішить проблему подолання фінансових зловживань запровадження величезних штрафів? Консультує далі адвокат.
У нас преступления делятся на преступления э, небольшой тяжести, средней тяжести, тяжкие преступления и особо тяжкие преступления. То на сегодняшний день, раньше э, квалификация этих статей, особенно средней тяжкая и особо тяжкая, была предусмотрена по мере наказания санкций статьи лишения свободы. То сейчас добавили сюда еще и штраф. Например, по преступлениям небольшой тяжести, кроме того, что предусмотрено наказание в виде лишения свободы на срок не больше двух лет, также было добавлено еще для квалификации тяжести этого преступления, еще добавлено, что также еще и штраф понад три тысячи необлагаемых налогом минимум. Это составляет пятьдесят одна тысяча гривен. То есть или до двух лет лишения свободы, или, если это касается штрафов, до пятидесяти одной тысячи гривен. Изменения в квалификацию средней тяжести от пяти до десяти лет и плюс еще штраф в размере до ста семидесяти тысяч гривен. И изменения в преступления тяжкие, это не больше десяти лет, то еще штраф, который говорит, что не больше четыреста пятьдесят тысяч гривен, то есть двадцать пять тысяч необлагаемых налогом минимум. И особо тяжкие — это преступления, которые после десяти лет лишения свободы, также добавили штраф больше, чем двадцать пять тысяч необлагаемых налогом минимум.
Заміна обмеження позбавлення волі на штраф стосується наступних економічних злочинів: контрабанди, заняття гральним бізнесом, незаконного обігу дисків, фіктивного підприємництва, ухилення від сплати податків, шахрайства з фінансовими ресурсами, підкупом осіб, які надають публічні послуги. Сказати, що введення драконівських штрафів як засобу заміни відправитися за грати є м'яким покаранням, не можна, бо навряд чи реально сплатити такі непомірні суми, що складають сотні тисяч гривень. Вперше у законодавстві класифікуються злочини залежно від ступеня тяжкості. Чим тяжчий економічний злочин, тим більший штраф.
Большие суммы этого штрафа, очень большие. Если раньше суммы штрафов предусматривались там до пяти тысяч необлагаемых налогом минимум, это восемьдесят пять тысяч гривен, то сейчас эти суммы предусматривают больше там сотни, десятков сотни тысяч гривен. Было изменение данным законом с статью двести первую «Контрабанда».
Если раньше э, в этой статье было родовым понятием э, пересечение через г- незаконное пересечение через де- государственный кордон Украины э, указывалось как товары, то есть как родовое понятие, то теперь э, вот это слово «товары» было исключено. И теперь э, четко, конкретно указано, что нельзя перевозить э, незаконно через государственный кордон Украины. А это культурные ценности, отравляющие сильнодействующие взрывчатые вещества, э, радиоактивные материалы, оружие, бе- боеприпасы, кроме охотничьего гладкоствольного оружия, а также специальные технические средства негласного получения информации. Также было внесено изменение в статью двести три со значком один «Незаконный э, оборот э, лазерных дисков». Было убрано лишение свободы из этой статьи или исправительные работы. На сегодняшний день штраф по первой части составляет от пятидесяти одной тысячи гривен до восьмидесяти пяти тысяч гривен. Очень существенные как бы штраф. Если раньше всего лишь штраф был от одной тысячи необлагаемых налогом минимум, то есть э, тысяча семьсот гривен, до пяти тысяч налогом необлагаемых минимум восемь тысяч пятьсот. По второй части э, данной статьи предусматривается тоже наказание в ви- в виде штрафа от восьмидесяти пяти тысяч гривен до ста семидесяти тысяч гривен. Дело в том, что, вот, например, по этим лазерным дискам это действительно нарушение авторского права, и э, законодатель посчитал, что э, нарушение таких авторских прав влечет для, с- для себя не для того, чтобы человек просто там отбыл наказание э, в местах лишения свободы там от двух до пяти, э, от двух до пяти лет, э, а оплатил причиненный ущерб как государству, также и оплатил этот ущерб э, и э, правообладателю этих лазерных дисков.
Наступна норма взагалі є новацією у вітчизняному кримінально-процесуальному праві. Якщо правопорушник може сплатити штраф лише частково, йому суддя вирахує залишок терміну позбавлення волі за спеціально визначеними нормами. Уявляєте, як це рахується? Невиплачена сума штрафу замінюється покаранням у вигляді позбавлення волі із розрахунку один день позбавлення волі за вісім неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Навчитися так рахувати мусять судді уже із сімнадцятого січня дві тисячі дванадцятого року.
Это только нововведение, действительно будет, наверное, что-то уточняться. Почему? Потому что возникает такой э, вопрос. Например, суд назначает штраф в размере шесть тысяч, необлаг... ну, на человека возлагает шесть тысяч необлагаемых налогов минимумов. Это является сто две тысячи гривен. Э, Преступление средней тяжести. Смотрим квалификацию злочина. Преступление средней тяжести. Виновный уплачивает, ну, дается ему рассрочка на год, он уплачивает пятьдесят тысяч гривен из этой суммы всего лишь. Неуплаченное остается сто две тысячи, минус пятьдесят тысяч, остается пятьдесят две тысячи у него не, неоплаченных Гривен этого штрафа. Год прошел. Суд заменяет ему, э, штраф заменяет наказанием в виде лишения свободы. Считается, вот неуплачено остается пятьдесят две тысячи гривен. Делим на семнадцать, то есть это э, один необлагаемый налогом минимум, мы получаем три тысячи ноль пятьдесят восемь, э, восемь десятых э, необлагаемых налогов минимума. Делим на восемь необлагаемых налогов минимумов. Получается триста восемьдесят два дня, тридцать пять, неизвестно чего, дня лишения свободы. То есть триста восемьдесят два и тридцать две сотых дня лишения свободы у него.
Вот так и будут считать судьи?
Вот так и будут считать.
У правовому полі існує безліч видів договорів, у разі укладення яких здійснюється відчуження нерухомого майна. Однак кожен із них має свою правову природу, особливості та правові наслідки укладення і розірвання. Щоб зрозуміти суть договору довічного утримання та правові наслідки, які виникають після його укладення, познайомимося із конкретною ситуацією, в яку потрапила літня жінка обласного центру та її спадкоємці.
Звернулася до нас громадянка з проханням надати їй роз'яснення в життєвій ситуації, що склалася. Так, маючи двоюрідну бабусю, яка померла нещодавно, так склалося, що за життя вони мали гарні родинні відносини, спілкувалися. Бабуся, маючи у власності двохкімнатну квартиру, склала два заповіти. Перший зовсім, як виявилось, на сторонню людину, інший вона передумала і склала безпосередньо на свою онуку. Але проживаючи в різних населених пунктах, спілкуючись так опосередковано, було з'ясовано онукою, заявницею нашою, що бабуся, спілкуючись зі своїм сусідом, який пообіцяв догляд та утримання, склала відповідний договір про довічне утримання або догляд. За життя, намагаючись вияснити цю ситуацію, розібратися, і було встановлено те, що бабуся вже шкодувала про складений договір, але так сталося, що вони не встигли вирішити це конфліктне питання. В даному випадку треба звернути на два тих моменти стосовно заповітів. Треба враховувати, що кожний наступний заповіт скасовує попередній. Тобто в даному випадку мова про заповіти абсолютно вже скасовується. Стосовно договору довічного утримання, треба враховувати правову позицію законодавця в тому, що за договором довічного утримання одна особа передає іншій у власність житловий будинок, квартиру чи її частину. Це може бути також рухоме майно, яке має певну цінність. Все це передається у власність, натомість набувач повинен Забезпечувати утримання і догляд відчужувачу довічно. І момент права власності переходить на це майно з моменту нотаріального посвідчення договору, або якщо це нерухоме майно, то державної реєстрації. Тобто в даній ситуації, якщо набувач уклав цей договір з відчужувачем в нотаріальній формі і встиг його зареєструвати в органах Б Т І, тобто пройшла вже державна реєстрація, він є власником даного майна. Але правовий порядок ще передбачає такий момент свого роду захисту відчужувача, і нотаріус в даному випадку до смерті відчужувача накладає заборону на дане майно. Тобто, набуваючи право власності, набувач він ще не має права ні продати дану квартиру, ні обтяжити її будь-яким боргом, лише це право виникає після смерті. В даному випадку радили б заявниці звертатися до суду з вимогою про, з позовом про визнання договору довічного утримання недійсним, якщо в неї є підстави вважати, що воля бабусі була невільною, але цей момент також потребує судового підтвердження і рішення.
Співвітчизникам дійсно подобається договір довічного утримання, адже його доволі часто укладають літні люди, довіряючи турботу про себе піклувальникам не просто так, а за власне майно. Але не все так бездоганно відбувається у житті. Існує чимало ошуканих стареньких, про яких ніхто і не думав піклуватись. Це вони розуміють пізніше, але розірвати угоду не можуть, бо це непосильна судова тяжба, збір доказів і нерівна боротьба немічних людей із шахраями. Є чимало фактів шахрайства, коли хворих і недієздатних стареньких усіляко спонукають підписати якісь документи. А далі виявляється, що при житті вони у своїх квартирах нічим вже не володіють.
Договір довічного утримання можна розірвати, але це розірвання відбувається в судовому порядку або на вимогу відчужувача, в даному випадку його вже немає, або ж на вимогу набувача за певних передбачених законом підстав. Тому хочеться зазначити і доцільним є сказати, що дійсно в праві існує багато конструкцій і підстав, які передбачають перехід права власності. Але найбільш поширеними серед людей похилого віку, які бажають забезпечити майбутнє, перехід в майбутньому свого права власності до тих осіб, яким їм би хотілося, або ж забезпечити себе утриманням та доглядом. Це в першу чергу є заповіт. Заповіт треба розуміти як Розпорядження особи на випадок своєї смерті стосовно майна, яке їй належить. Момент права власності виникне лише після того у тієї особи, прописаної в заповіті, коли вона оформить свої спадкові права. Також поширеним є договір довічного утримання та спадковий договір. Маючи намір розпорядитися належним собі майном, особа повинна чітко зрозуміти правову природу того чи іншого виду договору, порадитися з фахівцями, отримати певну консультацію і щоб в майбутньому не виникало спору, захистити себе укладенням саме того виду договору, прийняттям саме того рішення, яке підходить їй.
Прислухайтесь до порад фахівців, дізнавайтесь більше корисної інформації разом із лінією захисту. Обізнаний значить захищений. Для вас працювала Олена Раміцина. На все добре.